Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, це мій канал про маркетинг, продажі, психологію. Приєднуйтесь, тут цікаво. Сьогодні хочу поговорити з вами про типи контенту, які вони бувають. Виявляється, багато людей цього не знають. Тепер будете знати. Основні типи контенту, які бувають для соцмереж. Ну, для соцмереж, для інтернету, взагалі, які типи контенту бувають. Перше – це фото. От коли ви фоткаєте, робите фоточки. 56% контенту соцмереж – це саме фотографії. Тому що треба, щоб вони були якісні і креативні. На другому місці це відео. Відео з 2016 року, от як зайшло на тренд, так і не виходить. І постійно, постійно витискає фото. Все більше відеоконтенту, все менше фотоконтенту. На третьому місці аудіоконтент. Не дуже поширений у нас, але він є, такий тип контенту, підкасти і же з ними. І мені здається, що він буде розвиватися в нас. Далі, прямі етери. Ну, це як окреме явище, яке з ковіду. З ковіду прямі етери якось вони почали дуже сильно розвиватися з ковідних часів, мені здається. Якщо я не права, виправте мене, будь ласка. І все більше і більше часу блогери присвячують прямим етерам. Далі у нас іде комунікація у месенджерах. Також досить новий вид комунікації, але це окремий тип контенту зі своєю специфікою. І, звичайно, в лідерах у нас Telegram, і дуже сильно розвиваються Telegram-канали. Далі у нас ідуть форуми. Цей тип контенту вже вмер, але у західних країнах ще досить популярний. Я також здивована, <laughs> якщо чесно. Далі ідуть статті у блогах. Це дуже живучий контент, тобто він довго живе у мережі. Тому, коли пишете статтю у блозі, не пишіть там дату, час, місяць, рік, бо цей контент може дуже довго жити. Гарно ранжується цей контент, тим паче, якщо він унікальний, він ще може добре ваш сайт просувати.
Акцент у нас іде, що найкраще заходить, це гайди, це сценарії, це як зробити, тобто такий пізнавальний інформаційний контент. Далі в нас ідуть обзори та відгуки, здебільшого відгуки. 35% споживачів перед тим, як щось купляти, шукають про це відгуки. Тому окреме мистецтво – це, звичайно, платні відгуки, які накручують рейтинг, наприклад, магазину на розетці. Так, окремий вид мистецтва. І окрема стаття розходів у маркетинг-плані також. <laughs> Пам'ятайте про це. І досить недорогий інструмент просування. <laughs> Така маленька рекламка вам платним відгукам. Хоча я пару разів тільки користувалась, чесно. І на останньому місці це мікроблоги. Twitter, LinkedIn, які у нас майже не поширені, але у всьому світі є 800 мільйонів користувачів мікроблогів. Тому, якщо ваша цільова, ну, скажімо, у всьому світі знаходиться, а не тільки в Україні, подумайте про те, щоб цей тип контенту використовувати. На сьогодні в мене все. Лайки, коментарі вітаються. З вами була Аня Сауляк і до нових зустрічей. Бувайте!